Собаки гавкають, караван іде. А я продовжую свою історію. Всім привіт! Мене звати Віталія. Я переїхала з міста у село у вересні дві тисячі двадцять другого року. В попередньому своєму відео я розповідала як історію, як ми шукали, е, свою хату в селі, е, чи довго шукали, чи не довго шукали, як знайшли. І з одни... І я наголосила, що ми шукали не хату, а місце. Е, і в сьогоднішньому відео я би хотіла розказати про аспекти, саме які були важливі щодо хати. Тому що в, по-, в коментарях я прочитала, що, ем, є люди, які шукають зараз хату в пошуках, і, е, вони були здивовані, що, наприклад, газ для нас було неважливо. І зараз я, ну, постараюся детальніше розповісти, чому от іменно такі аспекти були, е, важливі чи неважливі для нас. Е, нагадаю, хату ми, е, придбали за чотири тисячі доларів. Е, максимум, що ми могли віддати за хату, е, при умові, що нам сподобається місце і все прямо влаштує, це було десять тисяч доларів. <clears throat> Коли ми шукали, е, у фільтрі на о ел ікс, ми ставили завжди ціну від найменшого до найбільшого. Ми зразу розуміли, що, е, навіть хата за десять тисяч доларів, е, буде тягнути за себе, е, за собою в-, досить великі витрати на ремонт. Яка ймовірність того, що дах буде нормальний в тій хаті за десять тисяч доларів? п'ятдесят на п'ятдесят, та? Або дзвінок другові. Получається, м, розкажу, що, е, при покупці цієї хати, що тут було? Е, вода була у к-, е, криниці, вона не була підведена до хати. Дах був поганий, е, тут всі оці, оцей кут був весь в плісняві і весь був замоклий. Е, світло було, е, але не було підведене. Получається, п'ятнадцять років ніхто тут не жив, відповідно, всі ці кабеля були порвані. І, е, приїжджали електрики, і це все підводили вже до хати. І, по суті, все. Е, дах поганий, е, води нема. С-, одна груба була, е, п'єц, який, е, в одній кімнаті був. І все. А ні, брешу, то була ще в сер-, е, в середній кімнаті, там така пічка була. Але то довга історія, вона погано працювала. Е, так, усього в-, було дуже мало зроблено в цій хаті, але ми розуміли, що в нас ще є запас, щоби, е, щось, е, ремонтувати і все це поправити, оскільки місце було дуже гарне і нам все сподобалось. І почнемо, що ми зразу почали робити. Це ми підвели світло, буквально в перші тижні, е, приїхали електрики і нам підводили світло.
І е, також буквально зразу е, септик поставили і підвели е, воду і каналізацію до хати. Е, Потім було таке трошки затишшя, тому що це вже була е, осінь така глибока. І вже у е, травні місяці ми почали робити вже ремонт в хаті, а саме ванну кімнату і е, туалет. Е, і дах. Обов'язково, та, і дах ми в лютому вже десь почали дах робити. І відповідно тако трішки по сумах, щоб ви зрозуміли, ну, чому, чому так, на, ну, на мій погляд, е, було розумніше купувати хату. Е, дах зробити сто тридцять тисяч гривень. Та, допустимо, ну, в доларах візьмемо три тисячі доларів. Е, септик тисячу доларів. Це я зразу е, матеріали і робота майстрів. Якщо е, у вас є знайомі майстри або ви самі вмієте робити ремонти, то взагалі вам буде це в два рази дешевше. Е, відповідно, чотири тисячі вже, щоб була вода підведена і дах. І сама ванна кімната – це так як хата получилася. чотири тисячі, вісім, дванадцять тисяч доларів. Получилося зробити такі базові умови для проживання у хаті. І мені здається, що такий варіант з гарною ванною кімнатою, з дахом ми би не знайшли за таку суму, чи поблизу нашої роботи, чи навіть в цих краях. Як правило, за десять-дванадцять тисяч можна купити, ну, щось таке хіленьке. На рахунок газу, чому нам було неважливо, щоб він був? Тому що, ну, перш за все, ми не хотіли платити за трубу. І оці, і ми ще й знали, що газ він є дорогий і з, рок, з роками буде дорожчий. А на нашій території вона є досить велика, і ще й плюс воно біля лісу, і е, хата наша знаходиться не в заповідній зоні, тому е, сухостій збирати е, дозволено. Е, ми вже в хаті три роки, це третя зима, і виходить, в нас ще є дрова, які ми заготовлювали самостійно з нашої території. Я думаю, ще десь на два роки мінімум вистачить просто то, що було тут, на цій території. Відповідно, за два роки ще наросте куча, тут є верби, попри город ростуть, ми їх підрізаємо, вони виростають і так далі. Круговорот вербів в природі.
І, відповідно, нам це вигідно. Е, так, я розумію, що ми поки що молоді, і в нас є отака ще фізична сила, що ми можемо це робити, заготовлювати дрова. Є люди, які в старшому віці, які мають якісь захворювання, що вони не можуть е, заготовлювати дрова, і їм треба буде купувати. Зараз дрова приблизно так само, як і газ, а деколи в деяких місцях навіть дорожче е, обходиться. Е, то в такому випадку я би, от навіть я собі думаю, що в старості е, я би поставила електричні обігрівачі, е, і ще, якщо б там були лишні фінанси, сонячну панель, і використовувала вже е, на, е, опалення на світлі в такому випадку. Тобто, ну, шукаю вихід. Потім, як я вже сказала, що груба була в одній хаті, відповідно, в цій хаті, там, де ми, ну, в кімнаті, що ми зробили ванну кімнату, не було опалення ніякого, а відповідно треба митися в комфорті, то ми поставили оцю пічку-буржуйку, яку ви бачите в наших відео, що я готую на ній, вона і обігріває хату. Якщо буде цікаво, можна буде детальніше про неї розповісти. На завершення хочу сказати, що ми старалися та й стараємося і далі зі всіх мінусів зробити плюс. І поки що нам виходить це. І по, з фінансової точки зору також набагато вигідніше. До речі, були такі ще люди, які писали, та краще заново будувати. От мені цікаво, чи ці люди дійсно будували заново хату, чи просто пишуть коментарі. Заново будувати це значно-значно дорожче. А в нашому випадку виходить все досить, я би так сказала, бюджетно. Все, якщо вам було цікаво, ставте лайки. До нових зустрічей!